У мене от ця історія про це от приміщення біля ракети під такий, яке
Та-та-та.
Грибочок там був, ти всякі ти.
там всередині нічого нема, щоб було якось розваги, але від дощу воно ховає тебе.
Це таке місце запуску ракети, так.
І в нас там зверху там от як криша, і там не вистачало однієї дошки. І я вирішив кидати кепку, поки не попаду в цю дирку. І я попав, і кепка отак от встала рівно на дошки наверху. І я такий, блін.
Ти такий, йоу.
<laughs> Да, і я думаю, тепер треба діставати. І я беру, ну, такий якийсь кирпіч і намагаюсь докинути, не попадаю, не попадаю, не попадаю. Вирішив, добре, по трубі підіймусь на цю кришу, заберу свою кепку. І поки я піднімався, дівчинка якась інша бачила, така, допоможу, буду теж кидати камінь, як він до того кидав. І я підіймаюсь по трубі, і просто мені кирпіч в обличчя прилітає. І я прям пам'ятаю, ну в мене прям реально от морда, як от в UFC, просто так от ще одна з'явилась, просто ще пів обличчя отак от. І
Ти як в Бетмені оцей дволікий став.
<laughs> я тролікий став одразу, в мене три. І я от, ну зараз, коли виріс, я от про цю ситуацію думаю тільки з точки зору класної керівниці. От як вона... Дивіться, сталася ситуація, зараз я його виведу, зараз буде в нас це, як сліпі побачення. Зараз опа! І там просто дитина така опухла.
А хтось взагалі пробував думати зі сторони ну, цегли, як це було вже?
Я з усіх сторін, я...
Хтось ставив себе на місце цегли коли-небудь, так?
Ні, ну товариство, вона ж могла так і сказати. По-перше, ми брали вашу дитину, ми не клялися. А по-друге, школа — це вам не ломбард, знаєте?